Аппараты, которых никогда не было в Украине.
Надати слово тим волонтерам, на які Вінницької області. Перше, друге, третє місця, тому що навіть та одна гривня, про яку ми говорили.
Доброго дня! Що ми зможемо порадувати вінничан.
І тому уряд робить свій шмат роботи, споруди. По-перше, отримають кошти. По-друге,
Відповідно по області та по шановні колеги, велике прохання, на моє глибоке переконання, проблемам, які на сьогоднішній день є у нас на столі, підходи уряду, в якій царині, в яких напрямках.
Оперативно, Ігор Іванович, які у нас є проблемні питання? І у цієї хати
Приблизно на 2,7 мільярда гривень офіційних свят, ювілейних дат, здійснення.